Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Потрохи починаю отримувати посилки з насінням. Хочу вам сьогодні показати, які посилочки вчора мені прийшли і що саме я вже виписала. Перша посилочка від інтернет-магазину Інтерфлора. Часто я про нього розповідаю. От, в Інтерфлорі виписала перець. Це солодкий перець волове вухо, довгий червоний перець, товстостінний. Далі солодкий перець гурман, дуже великоплідний, товстостінний, форму має таку більш кубічну. От, і дуже красивий оранжевий колір. І солодкий перець Ода, фіолетовий перець. Так, ну і помідори. Помідорів я щороку стараюся висівати багато і різних, от, щоб був великий вибір різних помідорів. Так, це цього року я замовила насіння гібридів, тому що гібриди не так сильно хворіють, вони дуже високоурожайні, вони чудово підходять для вирощування і в теплиці, і в парничках, і на відкритих грядочках. От, помідори Бобкат, Хапінет, салатні смачні помідори, Наміб і Толстой F1. Помідори просто ідеальні для консервації. Невеличкі, м'ясисті, дуже гарно підходять для консервації. От, а вже помідори Хапінет і Бобкат – це вже салатні помідори. Далі, волове серце. Ну, багато хто з вас знає волове серце, вирощує волове серце. Величезні, смачнющі помідори, салатні. Я взяла рожеве волове серце. Далі помідор гаспачо, це довга червона сливочка, просто ідеальна для консервації. Помідори Брутус, великі салатні помідори, великі, великоплідні салатні помідори. Далі консервато. Ну, назва говорить сама за себе. Високоурожайний сорт невеличких помідорів, які ідеально підходять для консервації. От, і так само помідор Black Jack. Це помідори, гарні невеличкі помідори чорного кольору. От. У мене попередні роки також були помідори, у мене були фіолетові, дуже гарні, високоурожайні. Цього року я вирішила спробувати ще ось такі помідори. Ви знаєте, я дуже люблю помідори незвичних форм і незвичних кольорів. Тобто не лише червоні, а щоб на грядочці були і кольорові помідори.
Так, і ще одна посилочка з насінням. Ви знаєте, шановні мої глядачі, хочу вам розказати також про оце насіння. І одразу я хочу подякувати кільком моїм глядачкам, які мені порадили на Фейсбуці знайти сторінку Світлани Сувит. Це наша молода, красива україночка, яка вирощує свої рослини, яка продає насіння з власного городу. От, а окрім того, вона має дуже гарний і великий вибір насіння з профпакетів. Ви знаєте, я слідкувала за її дописами у Фейсбуці кілька місяців, тому що Світлана завжди виставляла нові фото тих чи інших рослин. Вона завжди показувала, що в неї вродило, як воно виглядає, та чи інша рослинка, які в неї огірочки, які помідори, от, які кавуни. І коли вже Світлана написала, що вона починає продавати насіння, я одразу сіла і зробила замовлення, не вагаючись. Так, ну і тепер давайте по порядку подивимося, що я виписала. Кавуни. Кавуни виписала гібриди. Карістан, далі кавун Янусик. От, ще один кавун, це гібрид Бархан. І так само виписала насіння дині колхозниця. Видно, що деяке насіння є з профпакетів, воно оброблене, а деякі насінини Світлана вислала вже з урожаю, з власних овочів, з власного урожаю. Так, огірочки. Огірочки також переважно всі йдуть F1. Я старалася вибирати огірки, які чудово підходять так само для вирощування і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Ранній огірок Еколь, ультраранній Спіно, Северин, ранній гібрид, і так само Октопус. Дуже гарний огірок, до речі, має гарні характеристики. От, скажу вам, що це ще не всі огірки, тому що у мене завжди ще в запасі є огірочки Фенікс 640, які я висіваю всередині літа, от, саме для осінньої консервації. От, ну, наразі отут у мене всі ранні і ультраранні гібриди. Так, далі.
Буряк. Буряк я взяла круглий, звичайний, і це так само циліндричної форми. От, буряк Детройт і буряк Карілон. Морква. Морква видно, що з профпакетів оброблене насіння. Це гібрид Йорк, Канада і Абако. Морква дуже урожайна. Я бачила, от як вона виглядає на грядочці, який дає урожай оця морква. Так, перець. Перець дуже мені сподобався. Я бачила на світлинах, який урожай дає ранній перець Люмос. Величезний кубічний, великі кубічні плоди. В технічній стиглості вони зеленкуваті, а потім починають жовтіти. Дуже гарні великі перці. Солодкий шоколад. Шоколадні довгі перчини, великі товстостінні. Так, і перець Леся. Плоди невеличкі, але цікаві саме своєю формою. Вони мають форму серця. Бачите, серцевидно-конічної форми. От. Ну, як бачите, я ж старалася перці, так само, як і помідори, шукати не звичайні, а ось такі, щоб вони відрізнялися і формою, і за кольором. А ще виписала насіння чорнобривців. Хоча у мене і вже своїх чорнобривців невеличка колекція. У мене є дуже гарні високорослі, повні повняки чорнобривці. От, лимонні, жовті, оранжеві. Було у мене так, є у мене також насіння, цього року зібрала своє з низькорослих різних чорнобривців, але я вперше побачила чорнобривці, які мають рожево-червоний колір. Не втрималася, виписала ще й ось таке насіння. Насіння жовто-рожевих чорнобривців. Так, мої улюбленці помідори. От, знову ж таки, побачила дуже багато цікавих, кольорових, незвичних помідорів на сторінці у Світлани. Так, знайшла свої добре мені знайомі помідори «Золотий потік». Ранні помідори – це золота сливочка, низькоросла, високоурожайна. Настільки люблю оці помідори. Щороку збираю своє насіння, але воно в мене вже, напевно, років 8 або 7 підряд одні й ті самі кущі, одні й ті самі помідори гарно дають урожай. Але я вирішила поновити цього року насіння і тому виписала в Світлани помідори «Золотий потік». Дуже гарні помідори. Просто ідеальні для консервації. Золотисті помідори сливочки.
Далі, американський ребристий шоколадний. Великі салатні помідори, дуже ребристі. Колір каже сам за себе, шоколадний, дуже незвичні кольори. В одних плодах поєднується кілька різних кольорів. От, плоди величезні, бачите, дуже великі, салатні, соковиті і солодкі. Так, Флорентіно, не знаю, як правильно прочитати, також <laughs> дуже ребристі, плоско-округлі помідори, але вже жовті. От, вони дуже цікаві на вигляд, вони настільки мають гарний, красивий, незвичний вигляд, вони просто ідеальні для салатів. Бачите, це салатні величезні помідори, просто ідеальні для салатів, а так само для густого соку і пасти. От, жовті, великі, ребристі помідори. Так, волове серце, але вже біле. От, я маю насіння рожевого волового серця. Дуже мені сподобалися білі помідори. Незвичні помідори незвичного кольору, величезні, салатні, молочного кольору, серцевидні, прозоро білі з легкою жовтизною. Так, побачимо, які вони. Ну, я бачила їх на фотографіях, на світлинах, на сторінці Світлани, вони мені дуже сподобались. Синя груша. Ну, тут же, як то кажуть, і назва, і колір кажуть самі за себе. Грушевидні помідори, зверху чорні, знизу і всередині червоно-коричневі. Солодкі, ароматні і дуже довго плодоносять. От. А, ще не всі, ще. Так. Ще помідори, ось такі. Сосулька ізумрудна. Це вже це помідори чері видовжені, вони такі довгі, дуже оригінальної форми, дуже цікавої форми і дуже красивого оливково-зеленого кольору. У мене, до речі, є дуже гарні черіки золотисті, також дуже урожайні. От, щоб їх доповнити колекцію своїх черіків, ще вирішила виписати собі ось такі чері. Так, але і це ще не все. Окрім оцього всього великого замовлення, яке я зробила, мені прийшло ще 4 пакети насіння з подарунком. Бачите, підписано «подарунок». Була дуже приємно здивована, тому що подарунки – це завжди приємно. Так, подивіться, що ж мені подарувала Світлана. Перець колобок червоний, От, гляньте, солодкі, середньостиглі, округлої форми, низькорослі для салату та консервування. Ось, ну, перці схожі на ратунду, але це перець, перець колобок червоний. До речі, минулі роки я вирощувала круглі перці червоні, в мене були топ-бой і топ-гьорл. Шикарні перці, дуже мені сподобалися, от, але якраз от червоні перці в мене вже почали вироджуватися. Жовті круглі я ще свої маю. А тут, бачите, як добре, матиму нове насіння червоних круглих перців. Так, помідори Брутус. От, помідори Брутус я виписала в Інтерфлорі, і так само мені їх подарувала Світлана. Добре, матиму тепер більший запас насіння оцих помідорів чудових. Дальше. Конфети запретного города. Ранньостиглі помідори, високі, сливка чері, червона з тоненькою шкіркою. Ну, як я вже казала, маю жовті черики, дуже красиві. Виписала ось там зелені черики сосульки, а тут ще будуть у мене сливочка чері. Гляньте, який в мене буде гарний набір різних черів, різних помідорів чері. Добре. І ще один подаруночок. Це вже янтарний кубок, середньостиглі, плоди овальні, жовто-помаранчеві, лежкі, тобто гарно зберігаються, м'ясисті. Підходять і для фарширування, і для салатів, і для консервації, і для в'ялення. Просто чудово. Я дуже задоволена. І дуже вдячна Світлані. А ще мені сподобалося, що замовлення прийшло дуже швидко. Я зробила замовлення, склала весь списочок і через кілька днів Укрпоштою отримала своє замовлення, отримала своє насіння. Так, добре. То є добре, тому що ми ще не зібрали весь урожай з наших грядок, з теплиць і з городів, але вже починаємо планувати, що ж ми будемо висівати на наступний рік. От. Шановні мої глядачі, діліться своїм досвідом, хто де виписує насіння. Розказуйте про відповідальних продавців, про добросовісних продавців. От, діліться своїм досвідом. Ще раз хочу подякувати тим глядачам, які мене познайомили зі Світланою Сувит. Я вам вдячна. А Світлані вдячна за дуже гарний вибір насіння, за чудові подарунки і за швидке оформлення замовлення.
Так, і це лише початок, це лише частина насіння тих овочів, які я планую висівати на наступний рік. Як тільки буду купувати ще насіння, чи виписувати, чи привезу його десь з міста, з насінневого магазину, я обов'язково вам постараюся все-все показати. От. А сьогодні, шановні мої глядачі, дякую, що завітали до мене в гості. Щиро вам бажаю мирного, спокійного дня, гарних планів на наступний весняний посівний рік. Хай у нас з вами все буде спокійно і все буде добре.